Вітаю вас! Вітаю вас, друзі! Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх побажань. А одне в нас побажання на всіх – мир на нашій українській землі. Давайте спитаємо інформаційного поля, як пройдуть ці 2 дня в Україні. Загальний прогноз, які будуть події. Поділимо Україну на 5 частин і подивимося підсказки інформаційного поля на системі Таро. Україну поділимо захід, схід, північ, південь і центр. 5 частин. І на кожну частину України на 24 на 25 січня спитаємо підсказки. На заході, запад України, які будуть головні події 24-25 січня. У нас в Україні війна, на жаль, і ми, люди всі дуже переживають і питають інформаційне поле на заході України, запад України, 24-25 січня. Ну, то, що ворог планує енергія війни ворожа, ми не знаємо. Це для нас іще ми не знаємо, що він планує. І ми хочемо спитати. Так, дуже багато на заході роботи, на захист, над ресурсами. І там повинно бути все дуже-дуже-дуже-дуже добрий захист. І все. Ну, ворог не забуває, він щось тайно планує на захід України. Но він тільки планує. І ці 2 дня, 24-25 січня, він хоче зробити для людства погано. Він хоче так, щоб що так от дивіться, випали такі карти. Ворог планує, хоче, мечтають, планують, дають накази, щоб був обстріл і щоб попасти у людей, і щоб нам було всім страшно. Но весь мир дав такий захист. Так відпрацьовують все, що повинно все бути спокійно. Дуже гарний захист. Весь світ за Україну. Всі люди, весь розумний світ за Україну, на захисті України. І буде все добре. Все буде обов'язково добре. На енергійному, на фізіологічному, на фізичному стані повинно силою молитви захистити захист. Об'єднуємося у захисній молитві на Україну. Тепер подивимося, що буде на півночі.
Північ України, север України, 24-25 січня 2023 року. Будь ласка, інформаційне поле. Підскажіть, север України, північ України, які будуть події? Інтересують людей воєнні обстріли. На севере України йде карта страшного суда. Это картины войны, которые страшные будут. Вот на севере України можуть бути обстріли, можуть бути люди, люди будуть дуже боятися. Вони це, звісно, планують. Захист там добрий дуже, дуже захист добрий, але вони все одно хочуть цього нагнати страху, вони ще там, вони думають, все рішають, хочуть зробити север України, північ, в отшельниках, щоб по ресурсам стало хуже. Планують вони зробити страх, пугать будуть. Север України пугать будуть. Те, що касається освітлення, там треба теж, ну і там іде захист, допомога. І там должно все сработать, і все їхні всі оці ужаси, що вони планують, должно бути захиститись, і успіх України должен бути. Значить, давайте перейдемо на схід, восток України. Будь ласка, які події? Які події? Так, ми на севері поняли, що захист чудовий і повинно все обійтись. Но деякі території познають картини страха війни. А так должны захистити усіх. Схід України, восток України, будь ласка, що там буде робитися 24-го, 25-го? Ну, а там дьявол, ворог. Там страшно. Там страшно. Хлопці борються наші, но дуже-дуже страшно. Дуже там самовпевнені, багато інформації ворога, що там у них все гаразд. Но все готується до того, щоб визволити, закрити території. Дуже багато поранених, дуже багато переживають вдома за своїх солдат.
Ну, дивіться, там уже якісь будуть гарні новини. Карта Сонця вийшла. Карта Сонця вийшла. І карта України, те, що вже українські військові зроблять якісь події. Ну, все це через дуже боль велику, через те, що можуть бути поранені дуже багато. І все це самодовольство ворога, воно це все скоро піде на нівець. Буде дуже погано, багато поранених там на сході. Ну, і йде на сході будуть гарні новини. На сході будуть гарні новини. Будемо чекати гарних новин. Дуже гарних. Саме руководство буде нам писати новини, про які ми будемо радіти. Південь, юг України, 24, 25. Ну там на сході сам дьявол. Ой, вищі сили, добрі вищі божественні сили. Захистіть Україну, всіх наших людей, всіх наших хлопців, які боронять її кордони. Захисти, Господі Боже, Україну, всю, всю, всю. І всіх, всіх, всіх. Юг України, 24-25 січня. Південь України. Деякі міста в стані жертви, підвішені, дуже погано з ресурсами. Дивіться, там на югі можуть бути попадання, погано з ресурсами, в підвішеному состоянии. Но йде до того, щоб все равно йде до того, що так, як раніше, щоб ви були юг, так, як раніше, ну через боль, через страдання, через те, що без людей, без жилья, без денег, раненые много. Многим людям хочеться уїхати. І там буде дуже хорошо, ждіть, ждіть. Движення, яке буде, движення, транспортне движення, яке йде на добро, на захист і на успіх. Центр України. Центр України. 24-25 січня. Підскажіть, будь ласка, інформаційне поле Центр України. Як пройдуть діла у центрі України? Які будуть... Так, в центрі України будуть... Щось з освітленням будуть робити погане. В центрі України чогось показують страшні картини і звуки, що касається освітлення. Дьявол хоче таке щось зробити, планує, щоб зробити без освітлення, без ресурсів людей.
Він хоче що-то там кудись попасти. Ну, оборона, оборона, оборона. Всі думаємо і молимося за свою оборону. Да, він планує так зробити, щоб люди були зв'язані по рукам і ногам. Ворог хоче, дивіться, дьявол хоче щось з освітленням планує зробити погано, кудись шарахнуть, щоб людям було погано. Но оборона, оборона така сильна. Так, давайте молитися. Давайте молитися, бо є угроза в центрі України, є угроза. Угроза для того, вони хочуть кудись в ресурсну споруду попасти, щоб зробити людей зв'язаним, щоб були ми зависимими, понимаете, в подвешенном состоянии. Так, підсказки послухали разом, а тепер ми з силою молитви, вірою, надією у добро, у захист, у Божий захист, за наших хлопців ЗСУ, молимося над захистом всієї України. І хай ці підсказочки, які ми почули і побачили, не здійсняться, а здійсняться тільки добрі підсказки. Дякуємо інформаційному полю за підсказки, які ми тепер знаємо, які плани у ворога. Ми будемо соблюдати безпеку свою, як будуть сиренки, будемо все за друга піклуватися, берегти дітей, сім'ї, і у нас буде обов'язково все добре Україна. У нас буде обов'язково все добре Україна. Обнімаю вас усіх. Всім Божого захисту. До побачення. Пишіть, пишіть коментарі, будь ласка.